Вітаю всіх на каналі astimothi, і сьогодні я буду проходити бінго. Але вони різноманітні і не від свого обличчя, а від обличчя своїх персонажів. Я спробую показувати їх на екрані, коли я буду про них говорити, але якщо я раптом забуду, перепрошую, мені дуже соромно, я не хотіла. На цьому я не буду затримувати вступ, тому що відео обіцяє бути і достатньо довгим. Бажаю всім приємного перегляду. Почнемо з того, що я взяла шістку персонажів, і для кожного буде свій колір, тому що, знову ж таки, я могла проходити все для одного персонажа, але так було б не дуже цікаво. Тож, буде шістка персонажів, для всіх відмальовані портрети, я спробую показувати, якщо забуду, я сподіваюся, хоча б раз покажу, щоб ви розуміли, про кого йде мова. Починаємо ми з того, що бінго в нас англійською, українською, на жаль, я не знайшла якісних бінго, тому що маємо те маємо, я перекладаю по ходу, вже що вийде, те вийде. Тобто, я вирішила взяти super specific, тобто дуже специфічний бінго по травмам. Я думаю, я його не пройду для жодного з персонажів, але цікаво спробувати на те, чи є загалом шанси. Тож, перший пункт завжди на сторожі біля інших, навіть з друзями. Тут для мене точно підходить Аларік, якого я буду відмічати фіолетовим, тому що у мене від нього фіолетові вайби. А також для Шарлоти, тому що в неї травматичне дитинство і життя, ну, тому що бідна моя квіточка. Далі я б взяла, мабуть, більше ніхто не насторожі, інші насторожі загалом, але не постійно і не з усіма. Я думаю, Азріель сюди б теж підходив, але він не настільки насторожі, і він радше уникає інших, ніж перебуває насторожі, коли вони постійно біля нього. Далі, нейровідмінні, але нейровідмінні, можливо, але який тип? І тут нейровідмінність, чесно, складно сказати, я про це не думала. Але мені здається, Мейзікін точно буде нейровідмінною, тому що <laughs> головні герої іншими не бувають. А також Азріель, тому що хлопчик зациклений на відновленні раю, і це взагалі-то не дуже здорово. А далі третій пункт – ненавидять, коли їхнє ім'я кричать. Що мені взагалі здається доволі нормальна людська звичка, але, знову ж таки, не всім це дуже критично, Шарлоті це критично, вона не любить, коли кричать. Та й все, власне. Інші не люблять роздратування. Шарлота ж росла в не дуже сприятливому середовищі, хоч і в багатому, тому тут так. Далі, працює сам, зробити своїми руками, дуже незалежний.
Шарлотта дуже незалежна і часто працює сама. Це була, <laughs> власне, основна характеристика до її знайомства з компанією. Також Азріель, він теж працює сам, тому що інші в нього не надто приємні, і Аларік, тому що він дитина бідна, нікому не довіряє, дитині 70 років, тому <laughs> буває. Ніколи не сидить вдома, тобто не втомлюється від сидіння вдома, просто втомлений від подорожей. Від подорожей я б сказала Мейс. Вона дійсно надто багато подорожує, всі інші, Азріель теж сюди підходить. Йдемо далі. Хоче жити в центрі нічого. Це, умовно кажучи, англійська ідіома для в чорта на кулічках. Я не впевнена, що є український варіант. Я, чесно, не намагалась шукати, але мені здається, його немає. Але я думаю, посеред нічого це теж чудове пояснення. З тих, хто в мене тут є, то Азріель дуже конкретно хоче жити в раю, Аларік дуже конкретно хоче жити в безпеці, якщо це безпека посеред нічого. Елазар дуже точно хоче жити в безпечному місті, в багатому, де все в нього добре. Мейзікін хоче жити не посеред ніде, їй нормально жити в нормальному середовищі. Ніклаустер, він хоче жити там, де безпечно, і знову ж таки бажано поруч з Мейзікін, тому що вони доволі близькі друзі з самого дитинства. І Шарлотта хоче жити в суспільстві, де вона зараз, тому в неї проблем немає. Так, розуміти інших, передбачувати бути в безпеці. Тут я поставлю Аларіка, <laughs> знову ж таки, тому що один раз його підставили, зрадили, тому він не зовсім довіряє. А також я поставила Шарлотту, але вона не розуміє інших. Вона приблизно здогадується. Ай, вона теж розуміє інших. Добре. Проводить надто багато часу в ліжку. Тут я поставлю чисту галочку іншого кольору, тому що в мене Кріта знову глючить, для Елазара, тому що він, бідося, <laughs> лінивий. І мені це здається не надто. Так. Писання як захисний механізм. Пише в нас лише Аларік. Я не впевнена, що в нього це захисний механізм, але я йому поставлю галочку, тому що я хочу пройти це бінго. Так. Рухається тихо, складно на нього раптово наскочити. Тихо рухається в нас тільки Аларік <laughs> і Шарлота. Щось мені здається, в мене мої персонажі дуже конкретно страждають. Але складно наскочити це на Ніклаустера. І я не знаю, наскільки це гарна ідея його тут відмічати за це, але я відмічу.
Так, аутсайдер, світ не був збудований для цього персонажа. Я поставлю Азріеля. Він хоче рай. Він хоче жити в раю. Світ, який зараз не збудований для нього. Всі інші аутсайдери в своєму звичайному розумінні, але не стандартно. Тобто, технічно я можу всіх демонів сюди записати, але Мейс та Нік доволі непогано прилаштувалися, при тому, що вони все життя жили в пеклі, а цей Азріель не зміг прилаштуватись, при тому, що він в раю жив, ну, років 40. Це по янгольським міркам, у них трохи інше старіння. Немає апетиту, забуває поїсти. Тут у мене буде Мейзікін та Шарлота. І хоч Шарлота харчується якісно та за графіком, але якщо вона б за цим не слідкувала, вона б забувала. Так, у нас тут вільний пропуск. Я думаю, на нього все одно всі потрапляють. Моя травма не настільки погана, як в інших. Я впевнена, що кожен в цій компанії так думає, і насправді, <laughs> можливо, Лазар тільки трохи жартує про те, що він страждав найбільше, але він чудово розуміє, що в нього дитинство ідеальне, і травми в нього не було. Так. Загублення майже постійно, тобто дисоціація. Я не можу це перекласти, перепрошую, але тут мені ніхто теж не підходить, тому <laughs> як я. Обдарована дитина, бути розумною та корисною – це бути в безпеці. Тут в мене Шарлота, бо вона <laughs> обдарована дитина. І також я б поставила Мейзікін, тому що, власне, це сенс, чому вона хотіла бути обдарованою дитиною. Часто не лякаються власних кошмарів. Ні, вони, якщо в когось з них є кошмари, вони всі їх лякаються. Просто не в кожного вони виникають постійно. Наприклад, в Азріеля кошмари, власне, він вважає, що всі його кошмари – це життя, тому що раю нема. Для Аларіка кошмари – це згадувати події, як він став вампіром. Але, знову ж, для нього це травматично, тому якби йому це приснилося, він би з цього злякався. Для Елезара немає такого конкретного кошмару, якого він прям виникне і він злякається. Тому будь-який кошмар він його злякається. Мейзікін, в неї достатньо проблем, як і в Ніклаустера, так само і в Шарлотти, тому вони всі їх злякалися. Пам'ятаєш ту дурну штуку, яку тобі сказав? Тут я точно можу поставити Мейзікін, яка має проблеми з тим, що надто багато говорить, коли нервується.
Що, власне, і стало причиною, чому Ніклаустеру було легко здогадатись, куди вона поділась. А інші персонажі, вони б не соромилися того, що сказали, тому що або б не сказали, або не соромились. Наприклад, Елеазар, він би не піднімав цього, навіть якщо він сказав щось дурне, сподіваюся, що про це всі забули. Шарлотта б не сказала, Нік не соромився б, Аларік теж не сказав би, і Азріель, він би не був в компанії, щоб сказати. <laughs> Найщасливіше знаходиться проснутим, коли інші сплять. Чесно кажучи, я тут можу поставити Азріеля, тому що він не зовсім приймає те, що він знаходиться в цій компанії, тому що, знову ж, він янгол, а всі навколо, ну, не зовсім янгольської натури. Тому що поробиш? Будує стіни навколо тих, кому довіряє. Тут я не знаю, що відмітити, я поставлю Шарлоту. Тому що в неї проблеми з довірою, як в Азріеля, тому вони вдвох нікому не довіряють. Думаю, що емоції краще, ніж почуття. Ну, тобто, думає емоції, чи надає перевагу більше думати емоціями, ніж проживати їх. Я сподіваюся, це має певний сенс, бо певні фрази англійською доволі тяжко перекласти. Тут я точно відмічаю Аларіка. У нього проблеми з цим. Та Ніклаустера, але не зовсім. І теж відмічається. Має некомфортно приймати подарунки. Тут я точно відмічу Азріеля, який не звик до такого ставлення. Ще я відмічу нікого. <laughs> Насправді, в цій кампанії подарунком щиро злодівся Елеазар та Мейзікін. Інші, Ніклаустер теж, але в нього радість була б не надто відкрита. Всі інші були б трошки, ну, всі інші — це Шарлотта і Аларік, вони були б розгублені. Але що ж, почувається, ніби йому 30 з моменту, як було 12. Шарлотта точно йде сюди. Я не буду жартувати про те, що Аларік, <laughs> на жаль, почувається на 30 все своє життя, тому що він так і не подорослішав. Але я тільки що про це зробила, тому маю право. Азріель також, тому що його все життя виховували як солдата по відродженню, власне, раю, тому в нього з цим проблеми. Злість була заборонена, зараз це освіжаюче. Азріель так. З інших мені немає кого відмітити, тому що... А, ні, Шарлотта, точно, точно. Шарлотта не могла злитися вдома, тому добре.
Багато брудного посуду, має проблеми з тим, щоб прибирати. Ну, тобто, я поставлю сюди Елазара, знову ж, не тому, що в нього це якась дуже велика проблема, а тому, що він лінивий. Але, знову ж, іноді лінь – це проблема, тому підемо з цим. Має проблеми говорити, займати місце або увагу. Тут я точно поставлю Аларіка, тому що в нього з цим проблеми, він не хоче займати собою увагу. Та Азріеля, тому що він бідося. І того, що ми маємо, чи хтось зібрався в бінго? Мені здається, ніхто не зібрав. Враховуючи, що це поле я можу зафарбувати всіма персонажами, бо воно пусте. Я це зараз і зроблю. <laughs> Але мені здається, ніхто повноцінне бінго так і не зібрав. Тому що, якщо подивитися, дуже близько був Азріель. Якби йому була проблема з тим, щоб складати посуд, він би його зібрав. І на цьому все. Він був прям близько. Ага, і ще, якби Аларіку було тяжко ставати в ліжко, то він би був теж бінго <laughs> зібрав. А так, ніхто бінго не зібрав, значить, мої персонажі не настільки травмовані. Хоча ні, Аларік, якби будував стіни навколо, він би теж отримав бінго. Загалом, Аларіку і Азріелю не пощастило. Я, чесно кажучи, думала, що Шарлотта виграє в цій номінації, але виявилося, що в неї не настільки все погано, тому йдемо далі. Так, переходимо до наступного бінго. Тут немає конкретної перемоги, просто бінго сімейних зборів. Тому що мені дуже сподобалося питання, і я захотіла його пройти. Тут підійдемо на те, що це дивний родич за застіллям, і той, хто збере найбільше, переміг. <laughs> Тож, перейдемо по списку. Задає багато персональних питань. Я думаю, тут чудово підійде Мейзікін, тому що вона буде вважати, що це дуже прикольно. <laughs> Також Елеазар, який вважає, що це просто найсмішніша комедія, яку можна задати, тому залишимо. А далі скромний хвастівник. Тут я не знаю, кого поставити, але Шарлотта, мені здається, підходить, тому що в неї багато досягнень, але вона їх приймає як звичайне, тому вона доволі скромна в цьому. Як і Аларік, тому що він не просто не хоче ділитися <laughs> своїми досягненнями. Залишає свою дику дитину і зникає. <laughs> Ні в кого дитини немає, але уявімо, що в персонажів, які самі в школі, уявімо, в минулому в них буде дитина в когось. Зникнув без неї точно Елеазар, тому що він би подумав, що нарешті в нього є час відпочинку, так само, як і Мейзікін. Вони <laughs> просто пара проблем.
Будь-що, я не знаю, як це перекласти. Тобто, тикає в щоки, оце тіточки, які люблять пощипати за щічки. І мені здається, тут ніхто не підходить. <laughs> Я б дуже спробувала, але ні, ніхто не підходить. Запізнюється на 30 хвилин і змушує всіх чекати. Звичайно ж, головна героїня тут підходить чудово, але так само підходить і Ніклаустер, який би винайшов дуже цікаву причину, плюс він відносно центр компанії разом з Мейзікін. Знову ж, вони обидва головні герої, тому можна залишити. Ну, насправді, оце в дужках, це душніла в типовому розумінні, тому сюди я можу чудово поставити головного задрота, а також Елазара, який не буде знати, що в темі відбувається, але спробує дуже швидко вклинитися в розмову, як і Мейзікін з такою самою метою. Шарлота знає правильну відповідь, але буде мовчати, тому що вважає, що її тут не питали і вона може не говорити. Витирає ніс серветкою. Я не знаю, наскільки це погано або добре. Якщо чисто в традиційному аристократичному вигляді, то це буде точно Шарлота. А інші, якщо не в традиційному, я <laughs> не хочу про це зараз думати, але думаю, тоді Елазар сюди підійде. Інші надто гарно навчені. Розповідає, як багато вуглеводів або калорій у вашій тарілці. Тут теж Шарлота. Більше з варіанту, якщо ти її спитаєш, тому що вона не буде лізти не в свою справу. Але якщо ми уявимо, що всі її характеристики трошки перебільшені, то вона може цілком полізти розповідати, в кого скільки калорій, тому що вона займалася спортом з дитинства, і все ж таки дуже дивно було б, якби вона не знала. Також в калоріях, та більше ніхто б не розбирався, Елазар міг би влазити з дуже неправильними порадами на рівні «Я бачу, що в тебе тут вуглеводів на 2 більше, ніж зазвичай», особливо, якщо це хтось, хто слідкує за вуглеводами. Далі, релігія. Я не знаю, наскільки я можу <laughs> сказати, що вони не спілкуються про релігію або спілкуються за столом, враховуючи, що один з них ангел, двоє демонів, і інші демони без крил. Це умовна назва для всіх нечистих, тобто вовкулаки, вампіри. Тому, мені здається, за релігію я можу поставити всіх. Але я зупинюсь на тому, що я поставлю релігію Азріелю, який би, якщо випив особливо, почав би говорити за рай раніше стояв і стоїть, і буде стояти. Також я поставлю Ніклаустера просто тому, що <laughs> він би сперечався щиро за те, наскільки пекло це гарне місце, і Шарлота, тому що вона обізнана і вона знає, що сказати.
Бо в них це на рівні політики насправді. Я бачу, що там кружечок з політикою, але я до нього підійду пізніше. Розповідає одну історію знову. Досі не смішно. Це Елеазар. Це точно Елеазар. <laughs> Інші, мабуть, не дуже підходять. Мейзікін розповідала багато історій, але в неї був би теж обмежений список. Вона б щиро вважала, що це просто найсмішніші історії, але в неї пам'ять була б надто хороша, щоб продовжувати їх знову. Займається пасивно-агресивним подрібненням овочів. Я поставлю тут Шарлотту. Я відчуваю, що це квадратик для Шарлотти, а інші пробили це або пасивно, або агресивно. Не пасивно-агресивно. Тому йдемо далі. Гострий парфумний запах. Взагалі скрізь. Він просто скрізь. І тут я б нікого насправді не можу поставити, бо вони надто гарно виховані всі. Я б, чесно, використала щось таке, щоб поставити Елазара, бо він міг би таке чисто від того, що йому подобається так поводитись, поставити, але мені здається, ні. Ніхто б не використав якийсь аромат, від якого всім буде погано. Хоча, мені здається, чисто заради жарту, знову ж, Елазар, як людина, міг використати якийсь аромат, від якого погано всім небожителям, демонам і тому подібним. Але зупинимось, що ні. Так, расист або сексист. Враховуючи, що в них по расі не настільки велике різноманіття, але знову ж таки вони різні, то расистом може бути хто завгодно, як сексистом. Але я зійдусь на тому, що ніхто, тому що мені б не хотілося, щоб мої головні персонажі були сексистами або расистами. Тож йдемо далі. Жує з відкритим ротом. Теж не можу нікого поставити, і хоч у мене проскочила зараз думка поставити Елазара, але знову ж він вихований. <laughs> Він може поводитись як просто неадекватна свиня, але він вихована неадекватна свиня, і він не буде перелазити кордони настільки. Нічого спільного, окрім вашої генетики. Якщо ми беремо до уваги між персонажами, в яких не особливо є <laughs> спільне щось, окрім як того спільного, і генетика між ними не особливо грає роль, це тяжко. Але знову, я поставлю Елазара, тому що він має вайби дивного дядечки на застіллі. Та я, мабуть, поставлю Аларіка, тому що якби він прийшов на своє сімейне застілля, саме так би воно і виглядало, що в них абсолютно нічого спільного, крім як генетики. І також я поставлю Мейзікін. Тоді, якщо уявимо, що вона приходить на власне застілля сімейне, <laughs> і там дійсно нічого, крім генетики. Сперечається зі своїм партнером. Якщо ми уявляємо партнер як романтичний, то ніхто, бо я не прописувала романтичних партнерів, бо мені це здавалося недоречним в контексті історії.
А якщо ми беремо як дружній партнер, тобто найближча дружня людина, то тут я б точно поставила Елеазара, Мейзікін та також Азріеля. Тому що часто, а саме Елеазар та Мейзікін, я їх часто парую, тому що вони дуже гарно йдуть як цей хаотичне дуо. А Азріель часто йде з Ніклаустером, тому що в них багато спільного, вони обоє жили в раю і обидва його втратили. І на цьому приводу в ним є про що посперечатись. Проте Ніклаустер, знову ж таки, він не сперечається відкрито, тому я його сюди не заношу. Дрімає, коли приходить час прибирати. Тут, я думаю, можна поставити знову ж мого улюбленого Елеазара, тому що він дуже хаотичний. Та Мейзікін, проте вона не зовсім сюди підходить. Вона з радістю поспала, але навпаки не буде спати, поки веселощі відбуваються. Вона буде ходити і нити всім навколо, що прибирання це нудно, але вона не втече від цього. Йдемо далі. Завжди приносить той самий дивний гарнір. І що ж це може бути за дивний гарнір? Я не знаю. Але уявімо, що ми збираємо саме цю компанію з 6 людей, тому дивний гарнір це було б абсолютно все, що янголи і демони вирішили принести, тому я поставлю їх трьох сюди. Просто тому, що якби вони вирішили принести щось чисто з своєї кухні, воно було б дивно. Має завжди має змінну цей просто абсолютно неможливу пропозицію для вас, для те, щоб змінити підлогу цілком, підлогу в сенсі основу життя, і просто взяти, полетіти в сусідній регіон, там, де війна, тому що по приколу ми зараз там все наведемо реформації. Тут я поставлю Мейзікін, тому що <laughs> саме завдяки ній компанія і з'явилася, і вони почали займатися, чим займаються. І ніхто цим не хоче займатися. Тобто битися з демонами це, звичайно, дуже прикольно, але, знову ж, не для всіх. І так само я візьму сюди Азріеля, який дуже довго займався тим, а чи не хочете ви відновити рай? Я вірю, що хочете, давайте зі мною. Має якусь дуже древню образу на всіх досі. Я ставлю сюди... Я хотіла поставити Аларіка, <laughs> але чомусь поставився Ніклаустер. У нього проблема з сім'єю, дуже довгі, тому, думаю, підходить. Також я поставлю Шарлоту, бо якщо вона прийде на своє сімейне зібрання, вони будуть дуже довго теревенити про те, хто не правий. Всі неправі.
Бере останній шматочок пирога, який також їх другий. Тобто ви розумієте, наскільки багато вони того пирога з'їли. І тут я поставлю Елазара <laughs> та Мейзікін. І вони б за цей шматок пирога ще й побилися. Причому така дуже кривава бійня за той нещасний шматок пирога. Наполягає на великому фото сім'ї, але не може знайти, як поставити той таймер. Це був би якийсь дід з компанії, тобто <laughs> Аларік, який би... Хоча ні, він би знав, він би не наполягав на фото. Тоді я не знаю, на фото б наполягали точно не Аларік, не Шарлотта, тому що в один би не хотів, у другої проблеми з проявленням прив'язаності, а Мейзікін розібралася б, як поставити той телефон. Хоча ні, вона ж не бачила таких телефонів, тому так, можна і поставити. Хто хоче побігати? <laughs> Тут треба хтось спортивний, але якщо я заміню побігати на якийсь інший спорт, то я думаю, Ніклаустер сюди підходить, тому що він достатньо довго займався крилоборством і гарно вміє битися саме на крилах, тому, думаю, для цього він підходить з варіантом «А чи не хочеш, Азріелю, піти зі мною на битву?» Тому, думаю, підходить. І політика. Я б не хотіла ставити їх всіх, але я поставлю їх всіх, тому що вони живуть в достатньо політичному регіоні, в якому мовчати про політику тяжко. Хоча я б не поставила сюди Лазара, але, на жаль, я бачу, що його неможливо не поставити, тому що він би влазив зі своїми ремарками. Але ось Аларік він би мовчав, тому що вважав, що всі неправі, і тільки він знає, як було краще. Тому на цьому в нас і виходить. Чи зібралося в нас хоч якесь бінго? Наскільки я бачу, жодне бінго не зібралося. Що теж печальненько, але буває. Найближче цього разу був... Я не знаю, хто був. Ніхто не був близько, у всіх було мінімум по 3 в одному ряду. Це печально, але буває. Так, ніхто не зібрав, я дуже намагаюсь. А ні, Мейзікін була найближче. Якби вона пішла спати під час прибирання, то вона б зібрала бінго і була б <laughs> дивним родичем на застілля. Вона і так дивний родич, тому можемо не засмучуватись. Тож, на цьому моменті відео підходить до кінця. Я сподіваюся, вам було цікаво послухати. Якщо ж так, не забувайте залишити коментар та повзаємодіяти з відео, мені буде дуже приємно. А ви були на каналі astimothi і побачимось колись пізніше.